Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжимо восьму тезу, її другу частину, яка називається «Ісус не посередник, а представник Бога і людей». Слід зауважити, що Ісус сам себе називав сущим. Він говорив: «Я і Отець одне». А сущий – це також означає грецьке слово Єгова Яхве. І якщо Ісус є Бог, то як же Бог може бути сам собі посередником? Ось чому в посланні до Галатів апостол Павло в третьому розділі, двадцятому вірші, де мова йде про Ісуса Христа, робить висновок і пише: «Цей же представник не одного, хоча Бог є один». Пізніше, в першому посланні до Тимофія два п'ять, він ніби пояснюючи цей вірш, пише: «Бо один Бог, один і представник Бога і людей, людина Христос Ісус». В оригіналі цього вірша немає прийменника «між», а слова «Бог» і «люди» мають родовий відмінок, а не орудний. Якщо вживати слово «посередник», то це вимагає використання прийменника «між», а також зміни відмінків, що протирічить першоджерелу. Ми знаємо, що Ісус був Боголюдиною, тому з однієї сторони Він представляє Бога Отця і Царство Небесне, тому на прохання Пилипа показати їм Отця, Ісус відповідає і говорить йому: «Стільки часу я серед вас, Пилипе, і ти не знаєш мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Слова, які я говорю вам, не від себе говорю, але Отець, який перебуває мені, Він творить діла». З іншої сторони, будучи людиною, Ісус представляє людей перед Отцем, будучи первосвященником Бога Всевишнього по чину Мелхиседека. І це ми можемо бачити в його молитві в Гефсиманському саду перед розп'яттям. В посланні до євреїв, в восьмому розділі шостий вірш, також написано: «Але й нині він одержав більш чудове служіння, оскільки він і представник кращого завіту, що був заснований на кращих обітницях». Ісус дійсно представник Нового Завіту, а не посередник. Він, як представник, віддав своє життя за наше спасіння. А посередник цього не робить. Більш детально на цю тему ви можете послухати в моїх проповідях на інтернет-ресурсах. Наступну дев'яту тезу, яку ми розглянемо, називається «Гілка дикої оливи була прищеплена не замість природної». До зустрічі! З вами був Валерій Громов.